Мостові гаївки представлені лише двома пісенними творами «Ходить жучок» та «Вербова дощечка». У гаївкових обрядах давнього періоду вони без сумніву виконувалися після воротарних і були з ними пов'язані. Адже через небесні ворота, лише по чарівному мосту, весна сходила на землю і приносила дари. Гаївка «Ходить жучок по долині» належить до найвідомішого фольклорного пласта. В ній збережений один із первісних мотивів – мотив відтворення, тобто одухотворення природи. Жучок у ній уособлює оновлене сонце, а жучиха виступає у формі весняної повені. Гаївку жучок водили і хлопці, і дівчата. Молоді люди стають у два ряди, одне напроти одного, попарно переплітаючи руки, утворюючи жучкові доріжку. Жучком вибрали невеличку дитину. По руках жучок іде тою доріжкою, а остання пара перебігає на початок доріжки. Тож вона для жучка і не закінчується. Цю гру учасники супроводжують словами гаївки. Та є ще один варіант гри. Дівчата стають у ряд обличчям одна до одної. Пари роблять крісельце, по якому ходить жучок, маленька дитина. Дві найвищі дівчини йдуть поволеньки по обидва боки пар і підтримують за руки жучка. Коли жучок переступить на крісельце наступної пари, попередні дівчата перебігають вперед. Ряд, проростаючи спереду, повертається, щоб обійти кругом гурту. Проробляючи це все, діти співають.
Ходить жучок по долині, а жучиха по деревині. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А у того жученяти та сонечко в рученята. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А наш жучок невеличкий купив собі черевички. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А хто хоче жучка грати, мусить йому паски дати. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. На жучкові жупанчина, а сам жучок як дитина. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. Ходить жучок по долині, а жучиха по деревині. Грай, жучку, грай, грай, Жучко, грай. Грай, жучку, грай, грай, жучко, грай. Грай, жучко, грай, грай, жучко, грай.